Друзі, всім привіт! Хочу ось показати вам, як фіолочки в нас зацвіли. Ось проліски. Вже давні-давні витикаються. І ось ой, обрізали ось так аж троянди, тому що померзли всі. А ось це ось брунячки випускає. Бачите, такі червоненькі. Вона жива. А це тюльпанчики. Ось трішки мороз їх побив, але нічого, живі. А тут ось досі підсніжники цвітуть. Вони довго-довго, бачу, цвітуть. Тут і бджоли вже на них паслися. Я позавчора ось е, трошки їжачком проїхалась по квітничках, е, так би сказати, освіжити, тому що е, перекупувати тут багато квітів посаджено, ну, щоб не потовктись по ньому. А так легенько їжачком освіжила. І непогано буде. Я в минулому році так робила. Ось тюльпанчики хочу показати вам теж. Повилазили. Ну, не знаю, цвістимуть вони чи ні, бо багато хто пише, що не цвістимуть через мороз. А це така у нас плетиста троянда. Ось отак обрізали її ми. Ви ж пам'ятаєте, який я тут кущ показувала величезний. Все змерзло. Ми поки повипилювали, погрузили на прицеп, це було, звичайно, не дуже легко, ну справилися. А ось мама викопала ірис ось звідси і посадила сюди, бачу, тюльпани. А ірис, видно, планує десь в іншому місці пересадити. Він такий жовтий, не дуже примітний, болотяний називають його ще. Не знаю, мені він, чесно, і не дуже й подобається. Ну, є, то є. Ось тут мускарики ось вилазять. Ось також мускарі. І тут у нас багатенько мускариків. І ось квіте, о, ось, бачу, вискочила. Це, видно, я як їжачком їздила, не помітила, але нічого. Вчора дощ ішов, до речі. У нас то, хай не дуже й великий, ну пройшов дощик. Ось це тут будуть, це, по-моєму, первоцвіти вилазять. Так що Вже, до речі, сьогодні у нас така тепла, тепла погода. Ось яке небо розхмарилося. Ну, в хмарках, ну, вже і, і проблиски блакитного є. А ось тут в неділю мама посадила абрикосу. Ось таку. Тут і написано, який це сорт, ну я зараз не, не прочитаю. Це, в принципі, не так і важливо. А у нас не, не обходиться жодна весна, щоб ми не посадили якесь деревце. Так що цієї весни посадили ось абрикоску. Тут, тут місце пустує, тут йошту садили, вона чомусь не прийнялася. Посадили сюди абрикоску. Тут у нас був старий садок. Зараз ми його омолодили, старі яблуні повипилювали ще бабусини, прабабусини. А молоденький садок тут хочемо зробити. Ой, як ясно стало сонечко. Виглядає. До речі, пташки поприлітали, так співають гарно. Ось клубнику також прорихлили їжачку міжряддя. Ось от відростає вона непогано, гляньте, як зеленіє. Перезимувала нормально, молоді ось листочки вже пускає. Це така ділянка в нас буде із полуницею. Ще з вами дійдемо зараз на балку, подивимося на купчиху. Хочу показати, ось у траві бордюрник у нас цілий ряд росте. Він тут потрапив вже в траву, але нічого. Ось, до речі, такий рядочок чималенький. Аж туди он. Якщо вам видно, зеленіє ось. Тінь, правда, моя подає, ну нічого. Я думаю, вам ось видно. Зацвіте. У нас його було, ну, зовсім небагато. Ми потім його з декількох цибулин це попересаджували, вже тут декілька років так ростелося. Гарний сьогодні день. Ось дивлюся, що тюльпани ось і лілії ось біля тюльпанів вже вилозять. Бачите, як примостилися. Ми тут викопували їх, до речі, ну, видно, якась цибулинка залишилась.
І підсніжники, чи точніше проліски, кажу підсніжники, квітують. Бджілка прилетіла. Постися, о, сердиться на мене. <laughs> Пасеться бджола, збирає нектар. До речі, цибуля почала зеленіти непогано. Буквально за з неділі почали виднітися аж рядки, бо ми думали, що, якщо вам видно, ось те, вона ще то невеличка, але вже вилазить інтенсивно. Тому що, видно, їй рано було. А це вже почало зеленіти. Десь дивлюся над посадкою ворони розкоркалися. Гляньте, що збільшую. Буде видно, вон полетіли ворони, а он видніється за обрієм і посадка. До речі, вона дуже далеко від ціля. Ось коркають ворони. Ось тут також уже весною моркви посіяла та цибулю посадила. Ось тут. Так що потихеньку роботу. Як не ту, то ту робимо. До речі, мені писали, що в нас дуже-дуже великий город. Я б не сказала, в нас всього тут п'ятнадцять соток залишилось під усякі такі культури. Тут посадили ми то ожину, то малину на грядці. Так ото трішки зменшився город. А так двадцять соток тут було. До речі, не тільки ожину і малину, я кажу, а й там же балка в нас, там садок. Це також був там город. Ну, ми посадили там садочок молодий. Він у нас вже й родив. Ну, в минулому році б не зберемо було всього, якби ж не мороз. Зараз з вами сходимо на балку, подивимося на купчиху і на садочок. До речі, ось гляньте, як трава вмить зазеленіла. Як не як весна. Ось уже гарно рядки чеснику видніються. Посередині це тут рокамболь. Ось видно його зразу. По листю отакий рядочок.
А тут ми хочемо парничок гусеничку поставити. Той, що під агроволокно. Тут якраз по ширині, я думаю, пройде і так довжина. Дядя Міша тут проїхався, якраз тут десять метрів того парничка, якраз величенький. Хочемо поставити тут. Потепліє, ось трішки час, час з'явиться і займемося цією справою. А ось хочу показати грядку. Така вже вона й велика в нас, як здалося людям на перший погляд. Ну і не маленька, я вам скажу, що як працювати на ній, то треба весь сезон, звичайно. Посадили, тоді то полоти, то бризкати від шкідників. Бо зараз і на капусту нападає, і на, на все. Ну, білокрилки в минулому році було таке засилля, що ми думали, що і взагалі капусти не буде, але нічого, курів не викидаємо, звичайно, але ще декілька е, сіточок є своєї. Не дуже велика вона, звичайно, я ж говорила вже, але для себе хватає. Он. Така грядочка це в нас. Вон де садок закінчується, ось то наша межа. А то вже далі сусідчин город пішов. Так що, до речі, купили ми садової фарби. Будемо білити садочок. Кажуть, що садова фарба не так змивається дощем, як вапно. Ну, а все одно, в минулому році я вам показувала, які білі-білі були дерева, також фарбою білили, то я вам скажу, що вже, бачите, до минулого, до цього року, з минулого, то вже, вже <laughs> не дуже видно, де білено. Ну, звичайно, це все нормально. А ось хочу показати вам, смородина розпускається. Ось яка гарна. Листочки такі пішли. У нас її тут залишилося буквально три куща. А ось ще, до речі, кизил цвіте колись третього квітня, бо не цвіте, він ще, до речі, повикидав тільки цвіт. третього квітня колись така погода гарна була на моє день народження, ми, пам'ятаю, приходили на грядку, туди так він цвів, так бджоли гули. Погода дуже чудова тоді була, бо в основному на моє день народження йдуть дощі.
і холодно. А то я, мені запам'яталося, якраз мені тридцять років виповнювалося, і така була гарна погода. І запам'яталося, що цей кизил дуже-дуже гарно-гарно цвів. І тут так прямо рої бджіл літали. Ось їх тут двоє, тому що по, по одному садити не можна, тому що вони перехресно запильні. Так що ось дивіться, як пуп'янки пустив. Я думала здалека, що вже цвіте. Ні, не цвіте. Зате бджоли все одно літають, працьовиті комахи. А купчиха радує око. Гляньте, яка зелена. Якщо тетя Наташа дивиться, то вже вдячні їй. Так що тут, правда, дуже мокро, ще не прорихлили її. Ну, як стане на погоді, їжачком тут пробі... пробіжуся. Як гарно, які птахи співають. Я не знаю, чи чуєте ви на фоні, чи ні. Так що, друзі, то такі справи. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. А вам бажаю мирного неба, всім вдячна за перегляд, всім пока.